Так, ну що, новий день, новий влог, ще 25-те. Упита свиня. Треш.
Буся, я тобі буся.
Я сьогодні ще нічого не їв. Зараз будемо їсти.
І я нічого не їла.
Да, вона нічого не їла, но зато. <laughs> Да, вже роздівається на камеру.
Я пила за двох.
Всім привіт, новий день, новий влог, 7:30, я вже встав і готовий їбошить. Як думаєте, який шанс, що він упаде? Я думаю, дуже великий, да? Особливо, якщо його підштовхнути трошки. Що? Що таке? Так, ну а я бігаю, бігаю. Бігаю, тільки проблема в тому, що ще світ мають виключити. Така дичь. Фу, я думав, зараз піду сразу змонтую влог вчорашній, бо пропуск же ж пішов. Але виходить, що ніяк. Це незвично, я вам скажу, після того, як тиждень чи два, ну, мабуть, було без відключень, а це вчора виключили. Ну, вчора взагалі жесть була по 6 часов. Кстати, в 6 часов тільки вранці виключили, а ввечері не виключали в нас. Що кайф. І оце сьогодні теж дружина пише: "Ти ж не забудь, що світ виключать". А я кажу: "Блядь, я тільки став на дорожку". Це жесть. У мене по плану то 60 минут, треба тортик виходить, бо вчора нажерся. А в итоге я тільки 7 минут походжу, і зараз ось мають з хвилини на хвилину вимкнути вже. Фух. Самопочуття тяжке, тяжке, я вам хочу сказати. Я, ну, типа ж, я так не п'ющий нічого, але сама фішка з цим суєтою оцією, оцим всім. Ну, типу, ти вибиваєшся з свого привичного ритму життя. А ти робиш все форсовано. І що ми вчора? М'ясо пішов пожарив, те розтопив там. Ой, блядь, їбать, чуть не впав. Фух, потух світ. Ого, у мене давлення піднялось. Це було неожиданно. Фух, блядь, та за що? Стрес на стресові. Фух. Я вже забув, що я розказував. Так як в мене лице буде затемнене, тож подивіться на гарну ялинку, я там шторку відкрив. Думаю, це, як думаєте, що зробити? Покурити кальян, зараз 8:03, чи лягти поспати? Щоб ночі було проще.
Фух. Я думаю, покурить кальяна вище. Так, свет уже маю час включити. 10:05. Сейчас перекушу. Доїдаю два крилишка, осталось і мак-макаш. В офісі сьогодні, конечно, після гострих крилишок був ад. Це жесть. Я спочатку думаю, блядь, а що ж так пече? А потім вспомнив крилишки. Так, є контакт, світло включили з затримкою на 40 хвилин. Я виганяю котів, падаю бігом, дивлюсь, що там по прому, по розетки, по маркетплейсам в цілому, короче. І потім ж треба піти побігати. Так, одного сучониша зловив. Рокі, давай на выход. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, бо Альбус випадає вже. Падай. Пум. Красавці. Молодці. Фух. Так. Падаємо, давно ми з вами тут не сиділи. Аж два чи три випуска. Два, наверное. Не знаю, вчора може. Ні, вчора я точно не був. Один випуск в мене сидів. Ой. Ночних не було вже два випуска. Але. Ой. В цілому, то it's okay, да? Сейчас монтую вам вложик ще. Залью, кайфунете. Ну, може кайфунете, може ні. Подивитесь. Так, пробігся по заказам. Короче, заказів небагато, бо я лох. А на маркетплейсах є така фішка, що якщо в тебе від'ємний баланс, в тебе всі товари прибираються з показу і ти її ніхіра не продаєш. І, походу, десь зі вчора <laughs> вони були прибрані вже з показу, і по ітогу таке: два закази на промі і один заказ на розетки. Все, більше ніхіра нема. Ну, ладно, оплатив і все окей. От чим мене кумаре оця систематика на маркетплейсі, що, ну, блядь, ну, та хай зайде воно в мінусовий баланс, та і потім оплатиш. Ніж. Бред. Это просто Господь, Господь. Став я бігати, зробив собі, як завжди, енергетик. Ну, як енергетика, жиросжигатель з енергетиком. Не хочу ризикувати, треба побігати, бо не зрозумів я щось по графіку. Відмінили. Потім опять оновили, включили, і тепер непонятно, чи буде в 3 відключення, чи не буде. Бо по сайту пишеться, що відключення в 6, в пів сьомого. Ну, в нас виключать в 6. А оновлення скинули в 11:58 в пабліку, що типу в 3 виключення. Тому я хер його знаю, як і на що орієнтуватись, вирішив зараз побігати. Фух, увалив 40 минут. В принципі, нормально. Зараз ще, мабуть, щось поприсідаю і підемо далі працювати.
Здрасте. Здрасте. Йоу. Вийшов на двір попити кави, так би мовити. Холі. Це я якраз тільки побігав. Фух, трошки провітритись. Щось таке. Такое щось. То голова закрутилась чи що, блядь, хер пойми. Блядь, на щоб сісти таке тепленьке. О, подушка є. Жесть. Ой, ну що ви розказуєте? Бля, який ракурс шикарний, да? Просто на долівку поклав та і все. Батончик. Дієтичний. Фух. Сьогодні, до речі, прохолодніше, ніж вчора. Єбать. Батончик упав. Але все одно я не скажу, що зараз зимова погода. Ну от мені все-таки більше заїбав. В хаті коти, тут собака гавка. Більше все-таки на таку, знаєте, на пізню осінь схоже.
Але, правду кажучи, от <clears throat> хто шарить за глобальне потепління, то от я максимально цього всього притримуюся, цих досліджень. І я думаю, ви стали помічати, що зазвичай грудень у нас виходить максимально таким ще осіннім. Дивіться, цей вересень був максимально таким літнім, а березень буде максимально таки зимовим ще. До середини березня, я думаю, 100% ще буде сніжок, всі діла. Тому просто цикли зміщуються, і це і окей. Можна просто місяці змістити і поміняти назви. Так що да. Якийсь сільський вайб, да? Сижу під сараєм, собака гавкає, курочок не хватає. Курочок або песика. Чи того песика, кажу, або кабанчика. Ну, якби кабанчика завів би, він би в мене був би пручним. Блін, якби завів кабанчика, завів би для нього YouTube канал би і назвав би Пан Кабан. Прикольно. Життя кабана на хуторі близь Полтави. Мемуари полтавського кабана. Блокбастер Кабан. А закінчили все художньою стрічкою, хорор, трилер, різня в Тахтаулівському округі. Кабан пав.
Не, вообще, блін, я просто мозок для генерації контенту. Якщо комусь потрібні ідеї для каналів, для сценаріїв, звертайтесь. Без рофлів. Підберемо унікальну тему, унікальну нішу, яка буде заходити, буду дивитися. Easy. Хоррор тема зараз популярна. Сільська тема зараз популярна. Ну, от пан Кабан, блін. Прикиньте, ви ж можете йому GoPro купити йому, зробити якийсь шолом такий кабанячий, прикольний. На шолом вмістити этот, GoPro-шку, і він от від первого лиця буде все знімати, що він робить. Прикиньте. Ну, понятно, що треба, щоб він був не в 2 квадратних метрах закритий, але come on, пішли з кабаном на рибалку. Пан Кабан ваш оператор, він там ходить собі, все знімає, все чітко, чікі-пуки. Блін, пішли з ним на санках кататися, всадили його в санчата і погнали. І прикиньте, він все отак і летить, блядь, в паніки весь суматоха, отак хоп-хоп-хоп. Ну це ж охеренний би був контент. Ну, блядь, якби мені попався від канал Пан Кабан, де кабан от, типу, реально двіжує від першого лиця, бля, я б залип би на ньому на все життя. А якби я побачив, що, типа, знаєте, трьохкольосний мопед беремо, в коляску садимо кабана, і він їде, блядь, і ти оцей момент, що він знімає, і обов'язково ще друга камера, яка це все збоку знімає. Це ж розйоб, що на санках, що на трьохкольосному мопеді, це ж огонь. Плюс ви його купуєте змалку, щоб його натренувати, щоб він до вас привик, не боявся людей, оцього всього. І ви ще ж знімаєте процес його становлення. Від поросяти до кабана. Типа, путь, який він пройшов. Це ж охеренно. Там назвати його якось, ну, знаєте, солідно. Олексій Петрович. Або Олексій Васильович. Ну, Кабан Олексій Васильович. Кабан, типа, прізвище, а звати Олексій і по батькові Васильович. Прикольно, блін. Готовий сценарій для реального канала, на якому контент можна їбошити. Так що. Ладно, пішов я візьму триногу, бо я сюди прийшов за триногою. І піду знімати. Так, якщо що, я то вже зайшов минут з 30 назад додому. Але, коротше, вже прийшов, свята не було.
Треш. Ой. Так що да. Багато тут не познімаєш, коли світла нема. Короче, народ, 8 часов немає света. Обновили графіки і сказали, що, сука, долбойоби, сосите хери, 8 часов не буде у вас света. 8. Ну це адекватно? Це неадекватно, я вам зразу скажу, якщо ви думаєте мені написати, що да, це нормально, що ж ти хочеш, їбать. Ні, це не нормально. 8 часов подряд. А як? А що? Ну, типу, я не розумію, сорі, звісно, але 8 годин підряд я цього зрозуміти не можу. Це unreal. Це дичь просто. Несусвітна. Шок. Фу. Щоб ви розуміли, зараз скільки? Зараз п'ята година, світла немає 2,5 часа, і в хаті вже холодно. Вже холодно. Ну, короче, заєбісь. І як воно там, що там воно буде далі, ну, непонятно взагалі. Але я думаю, покращення не буде. Зате потрібно ж вийобуватися. Це я про одну людину, на керуванні якої ми знаходимося. Сказати, що хтось довбойоб, проще всього. А розхлібать потім хоч щось, це вже поважче буде.
А вона ж може просто сказати на камеру в інстаграмі і мати 40К фоловерів.
Але хулі їм, як то кажуть. Окрім простого люду, ніхто більше не страдає. І якщо ви цього не доганяєте і не розумієте, то мені вас теж дуже жалко. Так то да, так то да. Ті, хто сидять у Верховній Раді, ті, хто там приймають закони, закази, блядь, ті явно не страдають від того, що в країні є війна, і вже тим паче від того, що в когось десь немає світла. <laughs> Як їм поїбать? Я надіюсь, що ті, хто мене дивляться, це розуміють. Але враховуючи те, що я знаю, хто мене дивиться, то я знаю, що вони розуміють. Тому так навіть не цікаво. Ахуєть! Я готов ахуєвати, а ви як тут? <laughs> Короче, єбана хуєта. Немає слів, одні емоції. Так, 23:37. Тільки сів працювати.
Та й все. Ні, ну це якийсь прикол, звісно. Днем сьогодні не працював, зараз не працюю. Що за херня? Це піздець. Так, ну інтернету немає, але я продовжую працювати і маю надію, що він все ж таки з'явиться. Поставив вже монтувати один із відосиків, який у мене був заготовлений. Тому ми працюємо в будь-якому випадку. І знову ж таки, якби зараз був я в власному домі, в власному будинку, я б спокійно знімав би відоси, робив би розпаковки, все те, що не потребує інтернету того ж самого. Але в даному випадку я достатньо сильно обмежений. Без музики можна йогу дати. Хорошо, що сьогодні монтував і скачав Зіброва. Так, почав вже монтувати, власне, розпаковку. Такий вигляд це має. На диво йде достатньо швидко монтаж, 22 хвилини пройшло, а я вже почти основу відео зібрав. Так, і того 40 хвилин на першу. Поставив в рендер перший відос по розпаковці, а загалом це вже другий відос, який я змонтував. Мастер. А тепер монтую модифіковану розпаковку, ту ж саму, але на інший канал, із невеличкими змінами. Тобто це вже, рахуйте, третє відео. І звісно ж, під кожне з цих відео я нарізаю окремо шорти. Знаєте, вкотре завидую жінкам. Бо вони ж можуть просто сцяти на камеру в інстаграмі і мати 40к фоловерів. І звісно ж, у неї є OnlyFans, Fansly, і вона з них лутає бабос. Чому таке життя? Я не розумію. Бо якщо я буду сцяти на камеру в інстаграмі, то окрім тих, хто дивиться ГРУДІ влог, це дивитись ніхто не буде. Поставив монтувати ще одну розпаковку. Це остання розпаковка, яка була в мене відзнята. Далі вже потрібно знімати новий контент, свіжий контент, що ми будемо робити. А поки монтуємо цей випуск, потім модернізуємо його, монтуємо ще один випуск розпаковки, такий самий, потім ріжемо шорти і потім переходимо до наступного проєкту. Ну, а поки монтується, біжу в паб.
Так, погнав монтажик следующего видосика. Рендеринг. Так, ну що ж, сьогодні достатньо я бодро йду, взагалі спати не хочу, но декілька днів у мене було перерви, 2 дні, рівно 2 дні. І я прям от супер. Тут такий час у нас. Я ставлю монтувати ще одне відео. Там у мене те ж саме. Так, погнав монтажик уже другого відоса ігрового. Так, домонтировал еще один видос. Сейчас ставлю монтировать влог. И, в принципе, я думаю, буду йти спать якраз десь буде 6 часов, до 8 посплю, встану і пойду далі працювати.